Доброго дня. Останнім часом я бачу, що дуже багато інформації в інтернеті є стосовно ендометріозу. Захворювання, яке характеризується тим, що в жінок виникає сильний біль, може бути навіть дівчаток ендометріоз, і в кінцевому результаті це створює дуже сильний дискомфорт, може призводити до тимчасового непліддя, до утворення ендометріоїдних кіст в яйниках, спайок і, відповідно, знову ж таки, дуже багатьох різних проблем. Офіційно причина цього захворювання поки що невідома. Неофіційно, то, що ми бачимо, і те, що я бачу на практиці, часто все-таки ендометріоз ми можемо теж поєднати з інфекційними різними чинниками. Зокрема, в моїй практиці часто ендометріоз поєднувався з такими інфекціями, як Yersinia enterocolitica, про яку, в принципі, я буду теж розповідати неодноразово і розповідав. Тобто бактерія, яка викликає запалення кишечника, змінює мікрофлору кишечника, дає ураження суглобів, реактивні артрити, аутоімунний тироїдит, запалення щитовидки, мастопатію і, знову ж таки, поліпоз ендометрія. Крім того, звичайно, що може давати і, скажімо так, провокувати ендометріоз. Ну і другий, відповідно, чинник – це переважно паразитози, які передаються через суші, через рибу, які дають підняття анти-ТГ, антитіла до тиреоглобуліну, і теж можуть викликати тироїдит і ураження так само різних органів. Тому в даній ситуації, як мінімум, ці два чинника треба виключити, коли мова йде про ендометріоз. Звичайно, можна зробити антинуклеарні антитіла, АНА-скрін, хоча б простий аналіз. Якщо теж цей аналіз є позитивний, це теж може свідчити, що є системне аутоімунне захворювання, яке може провокувати ендометріоз. Тому важливо на те, щоб гінекологи звертали на це увагу, а не тільки симптоматично лікували вже наслідки. Тому тримайте, як кажуть, спостерігайте, будь ласка, моє відео, і я думаю, що в принципі ви будете з часом розуміти багато цікавих речей і робити для себе багато цікавих висновків. Гарного вам дня!